В кінці війни, ну от коли це все закінчиться, українці отримають економічний паспорт, ми ж вже його там десь нам зробили. І всі ми будемо мільйонери, хто залишився в Україні. А хто виїхав, втратять цей економічний паспорт. А і ті, котрі корупціонери, коли обкрадали, ну, ресурси викачували і для себе, то вони повернуть ті награбовані гроші і не отримають економічний паспорт, і залишаться з ні з чим. І випустять їх у світ білий, депортують їх десь в якісь країни, заберуть паспорт, так як вони депортували наших дітей, наших людей і заволодівали ділянками, так і їх тепер Україна депортує і вишле десь в треті країни Африки, Китаю, ще в якісь Індії, де їх готові буде прийняти, щоб вони пахали там. <laughs> Ха-ха-ха! Як вам така ініціатива за економічний паспорт? Бо деякі люди вже отримували з корисних копалин гроші, прибуток, а зараз перестануть отримувати. І український народ весь збагатіє. Так як олігархи, кланові режими багатіли на нас, так і тепер прості українці всі будуть багаті, Україна буде процвітати. Як вам така ідея? Напишіть коментарі.